Вітаю! Поговоримо з вами сьогодні про податки. Я лідер компанії ЕРСАГ з півторарічним досвідом та бухгалтер з 20-річним стажем. Хочу пояснити, бо виникають деякі питання в наших чатах, чому я сплачую податки компанії або чому компанія утримує з мене податки. Щоб бути фінансово грамотними, поясню вам. По-перше, компанія ЕРСАГ УКРАЇНА є офіційним представником, працює в Україні легально, тому дотримується податкового законодавства саме України. Всі податки, які ми сплачуємо, ми сплачуємо не компанії, а компанія перераховує їх на бюджетні рахунки України. Тобто усі податки, які отримує або утримує компанія, йдуть до казни нашої держави, яка зараз, як ніколи, потребує нашої підтримки. І в наступному відео я вам розповім про податок ПДВ.